Ну що ж, всім привітик! Ми з вами сьогодні знову зустрічаємося для того, щоб говорити про важливі речі, які стосуються ем ел ем бізнесу. І сьогодні у нас буде тема, чому старі методи більше не працюють у мережевому бізнесі. Що за старі методи, я думаю, ви теж дізнаєтесь трошки згодом, а, і, а, думаю, вам буде дуже цікаво. Але на початку кілька слів про мене, тому що канал поповнюється, є люди, які, відповідно, мене не знають. Я Оксана Когут, проживаю в Україні, у Вінницькій області. Я п'ятий рік розвиваюся в мережевому, я вмію будувати стосунки з людьми та вести команду. Для мене це є дуже важливо вчитися вести людей, не просто робити результат, а вести людей, вчитися розуміти їх, да, допомагати їм, знаходити якісь нові методи, які будуть допомагати людям розкриватися. Далі я працюю тільки екологічними методами, тому на цьому каналі ви зустрінете тільки екологічний контент. На сьогодні я лідер сімнадцять відсотків, директор в чеській компанії Essens, якій більше ніж чотирнадцять років. І мій принцип в роботі – не давити на людей, а розкривати їх. Мені дуже подобається такий підхід і моїм партнерам також. І сьогодні ми поговоримо про те, що найбільше болить мережевиків у двадцять п'ятому році, тому що старі методи більше не працюють, і що робити замість них. Є люди, які реально готові працювати. Велика частина людей сьогодні приходять у мережевий, тому що вони розуміють його цінність, вони розуміють, що бути мережевиком – це класно, це престижно, що в мережевому є дуже багато грошей. Але стикається проблема, що людині дають методи роботи, які їй дискомфортні. Є, звичайно, люди, в яких, яким ок, їм байдуже, яким методом працювати, але велика частина людей сьогодні дуже такі внутрішньо ранімі, і їм працювати, ну, такими методами, які сьогодні не, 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 не ок, їм некомфортно. І дуже часто люди просто сходять з дистанції, тому що мережевий класно, компанія класна, продукт класний, але метод, яким навчає працювати лідер, він не підходить людині. І це відео взагалі для всіх, хто втомився від спаму. Спам – це щось таке сьогодні дуже неекологічне, давайте так це назвемо. Хто втомився від списків знайомих, від холодних дзвінків і хоче працювати сучасно, легко, екологічно, але не знає як, да, не знає ці методи. Я буду розкривати ці методи на своєму каналі, тому слідкуйте за моїми відео, вчіться, беріть в роботу і, звичайно, ростіть і розвивайтеся. Отже, поїхали. Причина номер один. Люди змінились. Так, ми з вами дуже змінилися, особливо українці за останніх кілька років, ви розумієте, да, і з чим це все пов'язано, ми реально стали іншими. І, знаєте, колись можна було взяти список знайомих, роздати всім по пропозиції, і хтось обов'язково прийде. По-перше, колись була менша конкуренція, Колись, ну, всі працювали однаково, більшість працювала з спамом, я теж колись мала такий гіркий досвід, і після того, як одного разу людина мені під коментарем написала гадость, це була точка, я зрозуміла, мені справді некомфортно це робити, для чого я це роблю, для чого я себе так попускаю, да? Тому я колись теж це проходила. А сьогодні люди мають перенавантаження інформацією, особливо коли людина відкриває Інстаграм, Боже, там все так бренить, там все таке класне, вилизане, <laughs> там скільки інформації, що людям важко в тому всьому розібратися. Її занадто багато, чесно, ну просто занадто. Далі. Люди швидко щитують нав'язування. От я думаю, у вас також було, коли хтось навіть з знайомих хоче вам щось десь якось нав'язати, начебто він це робить іздалека, але ми вже відчуваємо, що від нас щось хочуть, зараз буде щось мені пропонувати або щось просити. Да? Люди цінують чесність і особистий бренд. Якщо колись, кілька місяців, напевно, тому я записувала відео, що бренд не працює, я сьогодні скажу по-іншому. Сьогодні я по-іншому на це дивлюсь, і сьогодні я буду говорити, що бренд таки працює. Да, ми змінюємося, я теж росту, і я маю можливість змінювати ті думки, які в мене були колись. А, люди не хочуть відчувати, що їх використали для бізнесу. А, люди хочуть, якщо приходити в бізнес, то приходити свідомо. Це зовсім інший стан. А список знайомих перестав бути джерелом партнерів. Чесно, якби я прийшла в мережеві і мені б сказали, що тільки списком знайомих працюй, я би тут не працювала. Чесно, можливо, комусь окей, але, як на мене, цей метод уже своє відпрацював. Далі причина номер два – холодні дзвінки асоціюються з тиском. Сьогодні дуже багато дзвінків від якихось шахраїв, да, від якихось типу виграшів, ви там щось виграли для того, щоб забрати, там, зробіть щось там або підтвердіть. І люди перестали брати номера, по-перше, да, невідомі, а, а по-друге, коли навіть ми беремо і нам відразу хтось починає щось пропонувати, от у мене на днях був телефонний дзвінок, дзвонить мені якийсь номер, я беру, і мені зразу пропонує е, компанія косметична, вона себе називає, і вона каже, що я можу в них там щось замовити, зареєструватися. Розумієте, такі люди, які працюють цим методом, вони в першу чергу портять репутацію своєї компанії, тому що компанія, можливо, навіть не знає, що її консультанти отак от працюють не дуже екологічно. А раніше це працювало, бо не було, да, соцмереж і онлайн-присутності. Сьогодні люди не беруть, як я вже казала, незнайомі номера не беруть. Далі дзвінок без домовленості сприймається як якісь, ну, щось таке не дуже добре, да? Тому що людина може зайнята бути в цей час, навіть з тим, що виключають світло. Реально ми маємо планувати трошечки свій якийсь графік, і коли хтось дзвонить і починає тобі щось продавати дуже довго, це нав'язується, і тобі це не цікаво, і ти починаєш від того закриватися. Да? Це формує негатив не тільки до бізнесу, а й до вас, як до лідера.
Тому холодні дзвінки мінус ваша репутація. Ідемо далі. Причина номер три – спам. Далі говоримо про спам. Спам став токсичним методом. Не знаю, як ви, я коли отримую спам, особливо його дуже багато в Тіктоці. Саме дивно, що люди навіть не заходять на сторінку, хоча на сторінці понятно, чим ти займаєшся. Вони тупо просто шлють всім однакові повідомлення. І масова розсилка, оце «Привіт, бачу, ти активна, або в тебе така гарна сторіночка, або ти складаєш враження дуже цілеспрямованої людини і так далі. Слухайте, всі розумні люди, вони вже давно розуміють, що ви однаково пишете всім, що всі у вас розумні, всі у вас активні, всі у вас з компліментами. Ну, реально. І ще, да, у мене є пропозиція, давай обговоримо, ну, типу, це все таке давнє і заїжджене. У двадцять п'ятому році це працює гірше, ніж будь-коли. Можливо, у дві тисячі десятому році це все працювало, але сьогодні це точно не працює. Далі, воно веде до блокувань сторінок. Оскільки сторінок вам кажуть створити ваші наставники? Багато, напевно, тому що люди вас блокують, люди на вас скаржаться, і ваші сторінки, відповідно, блокуються. Далі, спам, він з'їдає енергію, тому що, ну ладно, хай людина відпрацювала, там відправила тих п'ятсот повідомлень, чи скільки там вони зараз шлють. Але ж то, що лишається потім, після цієї роботи, оцей негатив, оцей дискомфорт, знов хтось послав, знов хтось там щось таке написав, ну воно ж напрягає, правда? Далі, стирає самооцінку. Людина може спамити, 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 але воно так, знаєте, кап, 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 потрошки, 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 і все. І настає момент, коли в людини оця самооцінка стає дуже низькою, людина розчаровується, і людина може взагалі залишати цей бізнес. Далі викликає сором і страх писати людям. Ну, звісно, сором. Ну, звісно, сором, тому що ти думаєш, що зараз знов тебе хтось пошле. А люди посилають, тому що люди не хочуть сьогодні ваших пропозицій, тому що вони вас не просили про них. Людина, яка хоче, вона може відкрити соціальну мережу або YouTube, вона може подивитися на людину, яка екологічно подає інформацію, професійно, вона може в нього щось повчитися, да, чи в неї, і запитати в неї ті питання, які її цікавлять. Далі, спам – це не система. Можливо, хтось вважає, що так, але давайте так, якщо є люди, які сьогодні ростуть на спамі, ми не можемо вважати, що цей ріст буде постійним. Ну да, стається так, що створилася там велика команда, яка зараз всі працює з спамом, але просто уявити стан емоційний цих людей, які через кілька місяців так заморяться, що вони покинуть ту команду, тому що вони не захочуть більше слати оці повідомлення. Тому спам – це відчай. Але я вам скажу так, не всі готові йти і працювати вдовгу, працювати професійніше, вчитися, давати людям якусь цінність, давати якийсь контент, знімати якісь рилси. Звісно, набагато простіше просто створити кілька сторінок і працювати.
Далі причина номер чотири. Мережевики стали експертами по методах, які не працюють. І багато хто знає, що треба робити, але не знає як. Далі, старі методи вчать. Пиши всім, кого знаєш. От прям пиши всім максимально багато. Сучасний підхід, екологічний, що він нам говорить? Він нас вчить, створює контент, який притягує потрібних людей сам. Але тут важливий момент. Якщо ми говоримо про екологічний метод, про контент корисний, експертний, чому велика частина людей в це не йде? Тому що це важко. Важко записувати відео, важко постійно записувати рілси. Це йде велика робота. Людина мусить розвиватися, тому що для того, щоб щось віддавати в масу, да, до людей, ти в першу чергу маєш сам навчитися. Якщо ми говоримо про спам, чого людина має вчитися для того, щоб спамити? Просто <laughs> створити багато сторінок і не реагувати на відмови. Ну і може там ще не здаватися, коли хтось послав. Да? <laughs> Далі. Старий метод «дожимай, поки не куплять». Я пам'ятаю, колись була в одній компанії, нас вчили працювати дожималками. Дожимай, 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 там друге, друге повідомлення, третє, четверте, потім показували людей, які прийшли на ці дожималки. Можливо, колись, да. Був час, коли це все працювало. Сучасний метод, що нам говорить і чого нас вчить? Працюй через довіру, і людина сама запитає. Але я ще раз кажу, це гра вдовгу. Тому велика частина людей не хочуть цього, вони не готові до цього. Але якщо ми говоримо так, якщо лідер прийшов в цей бізнес назавжди, назавжди, то він розуміє, що йому завжди потрібно будувати з людьми відносини, йому завжди потрібно навчатися, йому завжди потрібно бути цікавим. Тому що людина прийшла в цей бізнес назавжди. Людина, яка прийшла просто так, ну, звісно, їй що не однаково, як їй сьогодні працювати. Далі, чому навчають нові методи? І чому вони працюють краще? А, тому що люди самі хочуть вибирати. От я з свого досвіду скажу, коли я обрала компанію Essens, я сама обрала собі наставника. Мені приходило дуже багато таких спамних повідомлень і не спамних, да, від колег. Але я сама обрала собі людину, до якої я захотіла прийти. Я проаналізувала кілька лідерів, кілька компаній, а потім з цієї компанії вибрала кілька лідерів, зрозуміла, хто мені підходить по темпераменту, по мові, хто мені не підходить. І я сама написала своєму наставнику, що я хочу зареєструватися. Да, відповідно, я зареєструвалася вже до, до команди свідомо. Не для того, щоб мені хтось щось дав готове, якусь систему. Ні, особисто я прийшла не на систему, я просто прийшла на екологічного, ну, на екологічну подачу, давайте так назвемо. Далі, довіра будується через контент, а не через дожималки. Тому що коли людина постійно дає якийсь контент цікавий, особливо, якщо цей контент на Ютубі, ти тоді прогріваєшся до цієї людини, тобі цікаво спостерігати за цією людиною, ти починаєш ем, привикати до цієї людини. Так? Далі, люди цінують експертність, а не нав'язування. Є люди, які прийдуть і на спам, і є люди, які прийдуть і на телефонний дзвінок, є люди, які прийдуть і ще на якийсь там не дуже екологічний метод, є. Але якщо ми говоримо про гру вдовгу і про ем, будування бізнесу на роки, назавжди, ми маємо жити не тільки сьогоднішнім, ми маємо розуміти, що сьогоднішня моя робота – це вклад в моє майбутнє. Сьогоднішнє моє відео, мій час, моя презентація – це вклад в моє майбутнє, в мій результат, в людей, які прийдуть до мене. І сьогодні виграє той, хто будує особистий бренд, а не створює по десять сторінок, щоб спамити. Можливо, комусь буде неприємно, можливо, хтось зі мною не погодиться, а такі люди є. І класно, окей, тому що в них інше бачення, в них інша позиція. Просто питання в тому, чи особисто вам підходить та позиція, яку вам пропонує ваш лідер чи якісь інші лідери. А повірте, дуже багато людей, навіть коли вони показують свої сторінки і показують все найкраще, і кажуть, що в них є система, в їхній системі дуже багато, знаєте чого? Спаму і розсилок. І велика частина людей роблять на цьому акцент. Тому, щоб ви розуміли, якщо ви йдете до людини, дивіться, а яка система в нього, якось підглядайте, запитуйте напряму, розкажи мені, якщо я прийду, ти будеш мене вчити працювати з спамом, бо мені не ок. Ну, якщо вам насправді не ок. Якщо вам ок, то, то тоді ок. Далі, приклади зі старих методів. Дивіться, спам. Привіт, маю пропозицію, давай заробляти. Да? Або привіт, гарно виглядаєш, класно ведеш сторіночку і так далі. Сучасно. Ми записуємо короткий рілс або сторіс, де показуємо, як працює бізнес, да, як ми працюємо з командою, як ми зустрічаємося, які наші цінності. Люди спостерігають і пишуть самі. Не з першого рілса, але поступово напишуть, повірте. Далі. Список знайомих. Давай спробуєш, раптом зайде, разом будемо вчитися, разом будемо йти з перших сходиночок і так далі. Сучасно, контент, який формує довіру, і знайомі самі починають цікавитися. От я аналізую себе, скільки знайомих дивляться мої історії, і історії у мене зараз суто про бізнес, у мене немає ніякої води, я показую процес, я показую, що я роблю. Люди дивляться, чому вони дивляться? Значить, десь щось всередині їх зачіпає, їм цікаво, можливо, не на сьогодні, на майбутнє.
Розумієте? Далі, холодні обдзвони. Хочу вам запропонувати бізнес, або приходьте до моєї компанії, або станьте нашим клієнтом і так далі. Сучасно, теплота в сторіс. Плюсом меседж, якщо хочеш розібратися, напиши. Не прийди в команду. Не я найкраща, іди до мене. Іди, іди в команду, це взагалі, я не знаю, хто це ще сьогодні так пише. Да, прям людина зразу хопа і побігла до вас в команду, бо ви за... Ви покажіть, що у вашій команді, щоб люди за вами підглядали, щоб люди цікавилися, і вони самі потім запитають і напишуть. Далі, якщо ви хочете глибше розібратися, да, моїми напрацюваннями, у моєму телеграм-каналі я показую сучасний рекрутинг без спаму. Я показую, я починаю дуже активно його вести, і в мене на двадцять шостий рік дуже великі плани на телеграм-канал. Я хочу давати людям багато користі. Я хочу ділитися з людьми екологічними методами, тому що те, як ми всі мережевики працюємо, впливає взагалі на нашу, на наш бізнес. Да? Тому дуже важливо, щоб кожна людина старалася працювати якось професійніше, і тоді взагалі вся наша модель, вся наша історія з ем ел ем буде набагато продуктивнішою, і люди не будуть боятися, а будуть йти до нас, вони будуть хотіти йти до нас. Далі буду показувати сучасні рекрутинги без спаму, екологічні методи просування себе і будування власного бренду з нуля. Я показую, що я запускаю для команди, я показую, хто такий лідер, я розказую, які види наставників існують. Да? А далі я даю шаблони, чек-листи, домашки. Понятно, що не все за один раз, поступово цей канал буде розширюватися і буде дуже багато користі. В команду свою кликати вас там не буду, тому що моя позиція така – давати, віддавати людина, яка бачить, якщо я їй подобаюсь, якщо їй підходять мої методи, не спамні, вона сама мені пише і вона сама приходить до моєї команди. Тобто я ні на кого не тисну, нікого не дожимаю, нікого не впрашую. Посилання на мій телеграм-каналчик, який називається «Екологічний мережевий», знаходиться в описі під цим відео. Заходьте, там дійсно буде те, що буде топом у двадцять шостому році. Тому ось така у нас сьогодні була історія, у нас сьогодні така була тема. Якщо відгукнулося, залишайте свою, а, свій вогник, свій клас. Я взагалі дякую вам за лайки, за вашу підтримку, тому що ваша оця реакція, вона показує, що цей контент, він вам потрібен. Чим більше буде реакцій, тим більше буде корисного, класного контенту і на українській мові, і в частності про мережевий бізнес. Всім дякую за увагу. Зустрінемося з вами у наступному відео.